Доброго дня, малята! Пропоную вам пограти в гру «Вгадай тінь музичного інструменту». Дітки, уважно подивіться на малюнки музичних інструментів і запам'ятайте їх. Це акордеон, це скрипка, а це маракаси. А тепер, дітки, запам'ятали добре? А тепер пригадайте та назвіть музичний інструмент. Чия це тінь? Так, це скрипка. Молодці. Добре. Дітки, уважно подивіться на наступні картинки музичних інструментів. Це гітара, це ксилофон, це барабан. А тепер запам'ятали їх добре? І давайте з вами пригадаємо музичний інструмент та назвемо, чия це тінь. Подумайте уважно. Це в нас тінь барабан. Молодці, дітки, добре впорались. Далі, дітки, уважно подивимося на наступні картинки музичних інструментів та добре запам'ятаємо. Це маракаси, це ксилофон, це тарілки, а це фортепіано. Подивіться, будь ласка, і гарно запам'ятайте. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на тінь музичного інструмента та назвіть його, подумайте уважно. Це в нас тінь музичного інструмента маракаси. Добре, молодці, гарно впорались.